Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні вже 24 вересня. До речі, дивився футболчик. Україна-Вірменія. Вітаю наших з перемогою. Я думаю, що відео вийде вже десь 25 числа, але все рівно я вас вітаю з перемогою. І трішечки хотів би поговорити про саджанці, так як у нас вже залишається десь ну, 2, 3, 3-4 тижні до вже початку посадкового сезону, викопки саджанців і вже ж так, і тих людей, які будуть саджати саджанці. Це посадка посадкового матеріалу. Тих, хто займається саджанців, тих буде, естественно, висадка посадкового сезону. Тому хотів трішечки поговорити про саджанці. Зараз розверну камеру, пройдемося і побесідаємо. Що хотілося б сказати, друзі, про саджанці. Саджанці в цьому році перевіряв на укорінення, чомусь поганенько вкорінюються. Особливо одним методом. У мене два методи укорінення посадкового матеріалу. Це горизонтальні відводки і дуговидні відводки. Тобто горизонтальний відводок — це коли з одної порослі можна зробити десь в середньому, по моєму опиту, десь 3-5 більш-менш непоганих саджанців. Ось, наприклад, горизонтальні відводочки був пригнутий там. І виросло десь 6. В основному виростає 6-7 десь саджанців, але залишається, як завжди, у мене десь 3-4 хороших і 2-3 я залишаю на дорощування, тому що вони, як для мене, <clears throat> не є як продукт, який можна продати. Та й взагалі краще їх доростити і перепродати вже більш-менш повноцінним гарним саджанцем. Є ще, зараз будемо гуляти по саду, я потім скажу, як на мене, як краще вирощувати. Ну, ось, наприклад, ще не то, що як найкраще, а як в мене виходить, я б не сказав би, що це краще. Краще чи хуже немає, в принципі, можна просто поотбивати від основного куща поросль і потім її кинуть з такими, з двома-трьома корішками кинуть на дорощування. Це теж вважається непоганий результат через рік. Або, наприклад, цією осінню їх вибить, Висадить, і до наступної осені вже буде повноцінний саджанець. Це теж як варіант, в принципі. Ось, наприклад, дуговидний відводок. В чому прикол, що в йому вже можна мати більш-менш повноцінний саджанець із другорядним, з другим порядком веточок. Тобто вже другий порядок веточок є. Це вже можна вважати, як, грубо говоря, півторарічний саджанець, але в його прикол в тому, тому що він чомусь погано у мене укорінюється. Зрівнюючи, наприклад, коріння саджанців, які укорінюються горизонтальним відводком, горизонтальним способом і дуговидним способом, вроді би те ж саме. Нагинаєш. До чого нагинаєш, тільки цей вирівнюєш, а цей просто, з цим даже менше роботи, цей просто вигнув дужкою, прикопав, там укоріняється, де прикопане. І, в принципі, все, йде якщо хочеш, щоб було зразу з двома, ну, з другим порядком веточок, то з другий вирощуй. Не хочеш, то залишай тільки один пагін. Тут уже можна трішечки балуватися. На їх можуть бути ось, наприклад, вже сережечки. Але чомусь вони погано вкорінюються. Я на днях ось робив ревізію по укоріненню, то горизонтальний набагато краще набирає коріння, чим дуговидні. Ну, може, це просто ще десь місяць у їх є на те, щоб укорінитися, можливо, вони себе ще покажуть, можливо, вкоріняться. Можливо, це так і є, тому що корінь не пробивається із того місця, наприклад, того, що мені кажеться просто, що в горизонтальне ти ложиш, і з кожного пагона йде веточка, з кожної брунечки. І потім уже як вона одросла сантиметрів 20, ти її починаєш прикопувати. І тут вже починає образовуватися з-под почки починає образовуватися корінь. Може, за цього. Тому що в дуговидному там навряд чи може і буде якась одна-дві почечки, але вони чомусь не хочуть давати коріння, тому що як тут ти їх присипав, то вони вже напевно там засохають під землею і не хочуть. Ще мені дуже подобається вирощувати саджанці, ось, наприклад, як двохрічні саджанці були середньої якості саджанці, вони були кинуті на дорощування і вже, можна сказати, це вже двохрічний повноцінний саджанець.
Де є одна основна веточка, є вже ось, наприклад, дві. Це вже можна буде посадити, обрізати потрошку і вже саженець з двома розветвленням, грубо говоря, вже веточки другого порядку. Поділіться, може ви підскажете, як є опитні люди, які займаються теж вирощуванням. Та й саджанців, ну про горішки то віддільне відео, горішки вроді би, слава Богу, ще більш-менш виходить. А от щось дві горизонтальні у мене відводки класно получаються. <clears throat> А от щось дуговидні зробив ревізію, із трьох тільки один дав гарний корінь. Ну, ще є, в принципі, час, може вони ще підкоріняться. Можливо, я зробив неправильну дугу. Можливо, так воно і є, в принципі, що на дуговидних відводках корінь не є такий масштабний, як на горизонтальних. Ну, не знаю, ну побачимо, ще в нас є час, ще 4 тижні, грубо говоря, ще. Я ось днів 3 назад дав ще фосфору по листу. Можливо, воно трішечки ще піднабере. Я думаю, що трішечки піднабере. За счет фосфора коріння ще трішечки додається. По заявках не знаю, якщо відмов не буде, то навряд чи вже зможу щось записувати. Ось іще дуговидки. Як ви бачите, з одної веточки виходить один саджанець. Вроді би він і крутий з виду, зверху, а який він буде корінь, тому що я вкорінюю перший раз дуговидними, в основному у мене це останні 4 роки, якими я займаюся вирощуванням саджанців, у мене були тільки горизонтальні відводки і дорощування горизонтальних, які були слабі, так як я казав перед цим, 2-3 із веточки виходить слабенькими, їх я оставляв на дорощування, і через рік вони ставали повноцінним саджанцем. А за дуговидочку не знаю. Замовлень багато. Ось, наприклад, дивіться, яка дуговидка. Вже повноцінний красивий саджанець. На 3 ветки. Десь сантиметрів 20 від землі. І тут вже йдуть веточки. 3. Це, як на мене, садиш, якщо там корінь гарний, то це вже класний саджанець. Обрізаєш, делаєш там определенну висоту, і в тебе вже класний, можна сказати, саджанець із веточками другого порядку. Тобто ти виграєш уже рік. А от яке там буде коріння, ну я думаю, якщо там буде коріння більш-менш, То, обрізавши його десь наполовину, ми рік виграємо. Побачимо, як воно буде. Якщо корінь буде хріновий, то в дальнішому я дуговитками займатися, напевно, не буду. Буду займатися горизонталками. А якщо буде гарна, більш-менш коренева, то буду займатися як горизонталками, так і дуговитками. Побачимо, тому що, як на мене, дуговитка, ти, естественно, з одної веточки робиш один саджанець. Тому він вже з веточками другого порядку, це вже повноцінний двохрічний, можна сказати, саджанець. Він, естественно, буде коштувати дороже, ніж оцей однорічний з горизонталки, тому що з одної веточки ми отримали штук 4-5, а тут з одної веточки отримали один, але вже ветки другого порядку. Тому він, я думаю, процентів вже як мінімум на 20, а то й 40 буде коштувати дорожче. Але ми побачимо це все по корнях. Корні нам все покажуть. Якщо коренева більш-менш, хоча б середня, то це вже можна вважати нормальний саджанець. Він обріжеться процентів на 50 з весни. І можна не боятися, в принципі, його вирощувати. Посадив правильно, полив правильно, додав там по добривах. І, в принципі, все гарно росте. Ну, поки все, що, в принципі, хотів вам сказати по саджанцях, там трішечки зайнявся, то розповім у наступному відео. Трішечки зайнявся вже другим збільшенням саду чисто на горіх, ну то я розповім вам в наступному відео. В цьому відео, в принципі, що хотів вам висловився, хочу почути ваші коментарі, хочу побачити ваші лайки, тому що вони додають просмотрів на мій канал. Я вас прошу поставити лайки, не леніться, я стараюсь для вас, розповідаю, можливо, ми ділимося своїм опитом, своєю інформацією, кому це цікаво. Підписуємося, хто не підписаний, тому що процентів 30-40 дивиться мої відео без підписки. Це не важко. В правому нижньому углу є підписатись. Там же недалеко, тільки в лівому нижньому углу поставити лайк. І вам не важко, а мені є резон знімати вам все-все далі. Ну, на фоні маточника я бажаю вам успіхів, бажаю мирного неба. Бувайте!